Я намагаюся замкнути електричне коло. Детонатор має бути зашунтований, аби ненароком не ініціювати вибуховий заряд. Не зупиняйся. Влаштуй видовище. Це оголошення революції. Послання чітке. Знай, скоро побачимось. А оце вже навряд. До відповідальності банди лінчувальників Франція 75 медалю пошани нагороджується полковник Стівен Лобджо. Ти маєш розуміти віло. Раніше ми з твоєю мамою були побуха в криміналі. Її спіймали. Тепер полюють на нас. Вибач, я... я цього не просила. Така вже дісталась карта в житті. Правильно казати, така карта випала. Тату, що на тебе найшло? йшло? Ай справді погнали! Тут є тунель. Що вже сталося? Мені треба зброя, а тут лише довбані нунчаки! Не знаєш де взяти ствол. Вберегти тебе від маминого минулого від свого минулого, хоча знаю це неможливо. Схоже, історії кінець, так? Не твоїй. О, це хто те, просто мої друзі. А звертатись він, вона чи вони? Та не ускладнюй, вони, і їх. Це я з чемності спитав. <плес> Шиш, скажи, скажи це, Люба. Я тебе люблю. Я тебе. Знаєш, що таке свобода. Безстрашність. Як у Тома Круза.